У центрі Миколайчука презентували костюми маланкарів за мотивами фільму «Памфір». Містичні маски, громіздкі костюми та фото залаштунків. До Чернівців привезли виставку образів з кінострічки «Памфір» буковинського режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука. За моєю спиною костюми, які створені виключно для фільму «Памфір». І кожен бажаючий, хто хоче на них глянути, може завітати в центр Миколайчука до 10 березня.
Ну, на цій виставці ви зможете побачити не тільки костюми, одразу позаду вас зображені також розкадровки, які створював художник з концепт-художником.
Соломія Кирилова із посмішкою пригадує цікаві історії, пов'язані із зніманнями.
Ми жили в експедиціях і досліджували також і регіон, досліджували якийсь певний світогляд, ментальність людей.
Під враженням і від виставки, і від роботи над фільмом Мирослав Маковійчук. Актор виконує роль батька Памфіра. Каже, вперше бачив готові кадри із фільму. Із захопленням переглядає трейлер.
У нас є, ну, який там слоган такий, да, будемо казати, «Йо Памфір». Чому йо? Тому що основні зйомки були в тому краї, де серце йокає. Це Верховина.
Йойкало серце і у відвідувачів, які прийшли переглянути презентовану експозицію.
Дуже круто зроблені костюми. Оце по-перше. А потім дуже круто там показано, як вся ця візуалізація тут створювалася.
Ну, презентація, по-перше, дуже сподобалася фільму. Нам теж цікаво, хто такий Памфір.
Дуже заінтригувало, тому що яскраві такі костюми, продумані, дуже такий цікавий, енергійний, потужний трейлер. І хочеться вже побачити кіно.
Під враженнями залишилася і знімальна група телеканалу С4. Ми вже очікуємо допрем'єрний показ, який відбудеться в культурно-мистецькому центрі Миколайчука 21 березня. Головна прем'єра у кінотеатрах запланована вже 23 березня. Роман Олійник, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С4.